Як зроблені бокові кришки нового образця ЮМЗ, як ми поставили їх на старий капот. Капот старого образця. Ота часть, яка була рівна, її вирізали, доварили нову часть під розмір капота. Капот фіксується на три барашика. Все держиться нормально, не тарахтить. Знизу на лонжерон приварили полосу і вставляється болтом зажата, вставляється капот. Все теж плотненько. І отак виглядає ця сторона і так само ця сторона. Тоже так само все зроблено. Ручка для удобства знімати. Також був капот перероблений, щоб він відкривався вже наверх. Отаким способом труба обварена для більшої жорсткості по кругу, а тут приварений, зроблений типа завіса. Капот відкидається наперед.